Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, чотирнадцяте лютого, і робимо розклад на Ерефію до кінця місяця. Подивимося, що там у них відбувається. Як завжди, дві колоди, звичайна, ну, класична, да, і темненька, ворон смерті. Подивимося на двох. Давайте спробуємо. Від сьогодні до кінця місяця, але все рівно а, залишаємо похибку в плані, да, тобто ну, не до кінця лютого так точно, плюс-мінус якісь дні, події ще можуть програватися. Росія. Чого чекати? Да? Росії від сьогодні до кінця лютого місяця, до кінця цього місяця. Чого чекати Росії до кінця цього місяця? Хм. На Росію тиснуть <clears throat> стосовно перемовин, дуже сильно тиснуть зі сторони світу. А що е, взагалі що чекати? Ну, е, тут великих змін. Перша карта – карта помірності. По-перше, це дуже, знаєте, по цим картам е, дуже швидко будуть розгортатися там події, і у них там, ну, на найближчий час всі сили будуть направлені на те, щоб повернути собі якусь допомогу, да, для того, щоб повернути собі якісь кошти. Ну, от якось так. Або повернути собі якихось давніх партнерів. Можливо, з кимось вони посварилися, або пішла якась агресія в сторону Росії від їхніх партнерів, від яких вони очікували певної підтримки. Тобто тут мова, <laughs> мова йде про це. Значить, карти ще говорять про те, що не отримавши свого результату, да, при певній агресії, не отримавши результат, на який вони сподівалися, стоїть загроза світу. От, ну, от якось так, да, по зірці. Будуть вони погрожувати світу, будуть погрожувати світовій спільноті, можливо, якимось окремим посадовцям. Якось так. Агресивна інформація направлена світ, в світ від Росії буде. Під загрозою інтернет, під загрозою інформація, інформація, ще скажу, це інформаційні дані, да, можливо, знову будуть злами якісь у них там, тобто потрібно буде іде атака на інформацію всередині Росії. Да? Якось так. Якось так. Знову ж таки, повтор якоїсь ситуації, мова може йти про дітей. Якось стоять вони перед певним вибором, повторне, повторити, не повторити, да, який це матиме результат і так далі. Що чекає Ерефію? Ну, по вісімці жезлів, карта обстрілів, вона залишається, да, в контексті війни, ми її так можемо читати. Тому, в принципі, загроза обстрілів для Росії на лютий місяць буде гостра, буде багато, буде багато летіти. От. Тому летіти буде. Добре, що ще? Давайте так, основні події, щоб так не розтягувати сильно, що там відбувається на Росії. Основні події на Росії до кінця лютого від сьогодні. Гроші. Все питання буде йти про гроші. Да? Тут, е, знову ж таки, мабуть, не зможуть вони домовитися, з ким вони там хотіли домовитися. Можливо, мова йде і про Трампа, можливо, там ще про когось. Да? Тобто тут якісь їх партнери, е, вони через зрив цих домовленостей, у них є обмеження в плані ресурсів. Я так розумію, що, можливо, тут ще якісь нові санкції будуть застосовані проти Росії або проти партнерів Росії, які допомагали їм ресурсно. Обмеження, дуже великі обмеження в плані грошей. Дуже великі обмеження. Головні події для Росії до кінця місяця. Увага направлена на Україну. Причому увага по магу – це якісь маніпуляції, це якісь дуже голосні заяви, будуть направлені на Україну. На природні ресурси в тому числі. Да? Тобто прям, ну да. Слухайте, ну тут е, цікаво, ще якісь можуть бути обмеження, те, що стосується е, середини, те, що стосується не безпосередньо їх країни в цілому, і це може стосуватися їх жінок, народжуваності, Я перепрошую там за слово момент абортів, да, момент дітей, якісь нові закони в плані цього, да, тобто у них там, можливо, якісь будуть прийматися, але, знову ж таки, під загрозою можуть стати діти. Загроза йде для дітей, причому така немаленька. Загроза може йти від самої природи, да, карта імператриця, карта смерті, якісь природні катаклізми, які можуть принести руйнування, знищення територій, знищення особистого майна, але чомусь постійно діти, діти, карта дітей. Внутрішні якісь конфлікти, політичні внутрішні конфлікти. Щось вони там всередині, щось у них там намічається. Давайте більше так детально цю тему. Прям так і спитаємо, що там для росіянців. Буквально декілька карт до кінця лютого від сьогодні росіянцям чого чекати. Від кінця, від сьогодні до кінця лютого, що чекати росіянцям. Дуже невизначена ситуація. Бачите, як будуть, будуть намагатися втримати своє. Тобто питання стоїть знову ж таки і по здоров'ю, і по своєму майну, і питання стоїть стосовно а, жінок, стосовно жінок, стосовно дітонародження, можливо, якісь свої ресурси, моменти здоров'я в тому числі, да? Тобто зберегти якісь свої права, зберегти якесь своє здоров'я, якось так. Але е, королева Пентаклів ще може говорити і про фінансову сторону Росії, та, яка для людей, да? Тобто це там податки якісь можуть змінюватися. Да? Потрібно буде якось, хочеться так сказати, слово побавитися росіянцям, щось таке придумати для того, щоб зберегти своє майно, тому що їх майно буде під загрозою для поповнення бюджету Росії. Да? Тобто Кремль буде направлений на... <laughs> Щас, друзі. Увага Кремля буде направлена на те, щоб відібрати, можливо, можливо, якесь, я навіть не знаю, по двійці пентаклів це може бути і кредитування якесь, да, і, ну, тобто щось таке придумати, щоб заохотити людей віддати щось своє, да, тобто будуть намагатися це зробити. Ну, якось так, не знаю. Тобто під загрозою майно росіянців.
Жертви, дуже великі жертви, когось мають принести в жертву. От я питаю знову, що це для росіянців. Дуже багато жертв буде до кінця цього місяця. Не факт, що це зовні історія, да, знаючи Ерефію, цілком вони можуть принести своїх, свій народ в жертву самостійно, без допомоги когось іншого, для того, щоб завершити якусь справу, для того, щоб поставити точку або показати себе жертвою. Да? Тобто зробити якусь ситуацію, ну, щось таке буде дуже-дуже неприємне. Що це для Росії? Ну да, з однієї сторони створити якусь ситуацію, щоб були жертви, і причому дуже багато жертв, а з іншої сторони, це вони так думають, що це дасть їм який поштовх в просуненні якоїсь справи. Да? Тобто ці, ці жертви, вони стануть як інструментом для керування чимось. Але колесниця ще може говорити і про жертви серед населення через транспорт якийсь. Колесниця говорить ще і про транспорт, про потяги, про літаки, про кораблі, про щось таке велике. Тобто жертви можуть бути і так. Чи це на Росії? Ну да, це, це на Росії. А загроза йде цим людям від Кремля. Загроза може йти від Кремля, але по хитрості. По-перше, загроза може йти не тільки для Росії, але й для світу, да, але й для світу по якимось хитрим діям. Тобто тут будуть намагатися махлювати інформацією, загроза створення якихось терактів в світі, в тому числі, да, або е, загроза росіянцям десь в світі, ну от якось так. Чомусь росіянці можуть стати жертвою після цього. Ця вежа, де вона може відбутися? Ну, якось, ви знаєте, і Захід, і Росія, і Україна під загрозою. В трьох точках. Трійка мечів, трійка кубків. Я так розумію, що вони на зараз е, знаходяться перед якимось вибором, в залежності від якогось прийнятого рішення <clears throat> когось, да? Тобто це не про їх систему, вони будуть собі обирати. Ну, давайте глянемо ще на темній колоді. <clears throat> Росія до кінця цього місяця від сьогодні. Чого чекати? Р Ф від сьогодні до кінця цього місяця. Карта магу, карта шута. Маніпуляції, маніпуляції, голосні заяви. А, по-перше, панство, карта магу. А, вона ж говорить ще й про якісь ритуали, тим паче тут знову вежа. Про якісь ритуали, про загрозу, і знову ж таки це можуть бути ритуали, пов'язані з дітьми, з якимись невинними жертвами. Да, тому на Росії щось таке може статися. Капець. Я <laughs> роздивляюся, у мене аж, аж, аж мурашить. <clears throat> Що вам сказати? Пошук нових партнерів, пошук нових можливостей, пошук нових домовленостей, але а, темні, темні ритуали, да, бажання повернути все так, як було раніше, да, але тут зрив всіх планів. Значить, якісь ритуали будуть проводитися, це сто відсотків. Але ви знаєте, такі карти повиходили і колесо фортуни, і правосуддя, причому для всієї країни в цілому, для фінансової сторони, для фінансової сторони, не так звучить, для економіки Росії, да, для якихось робіт, для виробництва Росії. Тут виходить по п'ятірці кубків, по дев'ятці мечів. Тобто все, що вони будуть намагатися з кимось домовитися, повернутися до якихось старих домовленостей, все закінчиться провалом. А, повертаються вони в якісь дикі часи. Я прям не знаю, що вам сказати. Таке відчуття, що, знаєте, як повернення до боліт, на болота. От була якась цивілізація, а тут її не буде. Ну, от прям не знаю, як словами описати, друзі.
Стабільності не буде, з роботою проблеми, проблеми з заробітком, проблеми з виробництвом. Якась катастрофа, нереальна катастрофа на Росії. Ну і карма, дуже багато кармічних карт, ви знаєте, за всі діяння, за всі ті магічні дії, які вони проводили. Ну ні, тут виходить диявол і карта правосуддя. Диявол бере своє. Вже колись було в нас в розкладі з вами, здається, на січень, да, що будуть такі події, коли темні сили почнуть забирати дань за те, що вони там щось давали, а їм, знаєте, як перевищення повноважень, але з темними силами. Це таке щось. Щось таке. Давайте саме-саме таке не дуже погана новина для Росії до кінця лютого. Погана новина для Росії до кінця лютого. Ха-ха, карма в дії. Тасувала ж при вас. Ви знаєте, карма в дії. Ну це і про електрику, це і про, <clears throat> знаєте, зрив всіх планів. Про те, що шлях, який вони собі хотіли, да, плани, які вони собі будували, вони дияволом будуть перечеркнуті. Тут карта диявола, правосуддя, прикрию трошки. <clears throat> І колесо фортуни. Все ближче і ближче. Я знаю, що у нас з вами дуже часто такі розклади бувають, що карти говорять, от ще трошки, ще трошки, але ж ви розумієте, яка велика країна і наскільки повільно, це як великий корабель, да, який такий повільно тоне. Але ж підняти його буде потім просто неможливо. Тому ну, нехай повільно, зате глибоко, да, зате з дуже файним результатом, зато з кінцями. Від вищих сил. А ще можна сказати, що їх плани, ті, які все, що вони будуть робити в плані темних ритуалів, дасть абсолютно зворотній ефект, можна ще так сказати. Всі карти про це ще й місяць. Погані події дограються. В плані фінансів буде ситуація, коли потрібно буде виживати. Буде якась фінансова криза, але про це можуть мовчати, мовчати влада, правосуддя, карта місяця, маніпулювати цією інформацією, ну, звісно, в своїх інтересах.
Ой, друзі, і вежа, і трійка мечів, і дев'ятка мечів, і літатиме, і прилітатиме, і купа приємних новин чекає Росію в лютому місяці. Я вам дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші донати. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.